Дорогі житомиряни, я, Олександр Коцюбко, від усього серця, від всієї душі хочу поздоровити вас зі світлим і вічним святом Різдвом Христовим та новим 2013 роком. Бажаю вам усім зустріти це свято за родинним святковим столом, в колі своєї сім'ї, в колі тих людей, яких ви найбільше любите і цінуєте. Кожна людина народжується в сім'ї, живе в сім'ї і помирає теж в сім'ї. Тому не випадково Різдво Ісуса Христа називають сімейним святом усієї планети Земля. І якщо кожен із вас зустріне це свято за родинним столом, знайде теплі і ніжні слова для своїх близьких і рідних, це буде незабутнім святом для всієї вашої родини. Наступне, що я хочу вам побажати, щоб ви ще більше пізнали і зрозуміли роль Різдва Ісуса Христа в нашому повсякденному житті. Він прийшов в цей світ, щоб запалали в серцях всіх людей вічні та незмінні цінності вічного життя – віра, надія і любов. І я, Олександр Коцюбко, бажаю вам якраз цього, щоб ваші безсмертні душі наповнились і в них жили віра, надія і любов. І ті іскри вічного життя, які приніс своїм народженням Ісус Христос, жили в ваших серцях аж до миті, коли ви зустрінете Його. Вже не як маленьке новороджене немовля, а як вічного владику і царя, Господа і Спасителя Ісуса Христа. І в кінці свого поздоровлення хочу побажати вам усім традиційних земних побажань, щоб усі ви були здорові і ніколи не хворіли, щоб в ваших сім'ях завжди були мир, любов, радість та достаток, щоб ваші друзі про вас ніколи не забували, і щоб в цей такий нелегкий і надзвичайно відповідальний час у нас з вами все було добре. З любов'ю і найкращими побажаннями, ваш Олександр Коцюбко. А тепер моя донечка Марта привітає вас, дорогі житомиряни, різдвяними піснями та колядками.
Зимний вечер пришел опять. Он сказал, что пора нам спать. Звезды яркие смотрят в окно. Под окном и кругом темно.
Баю, баю, бай. По полям Дед Мороз идёт. Он идёт и метель метёт. Все дорожки в лесу замело, а у нас в этот час темно. Баю, баю, бай. За стеной стрекотал сверчок, а теперь и сверчок молчок. Спит барбос в конуре во дворе, а лисица в лесной норе. Баю, баю, бай. <clears throat> Завтра утро придёт опять, позовёт всех ребят гулять. Ждут нас санки, коньки, гора. До утра спать пора, пора. Баю, баю, бай. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить. Рученята простягає, ніби нас усіх вітає, люд благословить, люд благословить. Зірка на нічному небі, ось вона зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла, людям принесла.